Путін не збирається виконувати ультиматуми Трампа, але Путін готовий до перемовин з Трампом у закритому режимі. Позиція агресора Росії демонструє, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року миру не буде. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Очільник Кремля Володимир Путін не піде на ультиматум Трампа, але готовий до перемовин з ним у закритому режимі. Ймовірно, такі перемовини уже почалися. Про це заявив главреду голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко. На його думку, ситуація свідчить про те, що до кінця цього року зрушень у перемовному процесі не буде. Цитата. Судячи з усього, такі перемовини вже розпочалися. Про це свідчить заява Трампа щодо поїздки Уіткофа до Москви. Проте, враховуючи непоступливу позицію Путіна і той факт, що ультиматуми, озвучені ним ще минулого року, залишаються чинними, можна зробити висновок: щонайменше до кінця року жодних серйозних зрушень у перемовному процесі не буде. Що стосується зустрічі Зеленського і Путіна, експерт зазначив, що вона матиме сенс лише якщо буде про що домовлятися та за участі Трампа. Цитата. «Для нас така зустріч матиме сенс лише за участі Трампа. Є надія, що саме присутність Трампа може змусити Путіна піти на певний компроміс заради припинення вогню. Але поки що шансів на це дуже мало. Теоретично зустріч може відбутися, якщо Путін цього захоче. Але навіть якщо вона станеться без попередніх домовленостей, вона навряд чи просуне процес далі. Позиція України полягає в тому, що справжні перемовини мають відбуватися на найвищому рівні, а не на рівні Мединського. Участь Трампа в таких перемовинах створює хоча б шанс на досягнення домовленості про припинення вогню, сказав Фесенко. Крім того, на думку політолога, Трамп буде дотримуватися свого ультиматуму, доки Путін не піде на припинення вогню. Цитата. «Трамп може відтермінувати санкції лише у разі, якщо Уіткоф повернеться з Москви зі зрозумілим сигналом. Путін готовий обговорювати припинення бойових дій. Якщо цього не станеться, санкції будуть запроваджені. Втім, не варто очікувати на так звані пекельні санкції. Наприклад, повного мита у сто відсотків на китайські товари не буде. Адже головна причина тут не Путін, а прагнення Трампа досягти домовленостей із Сі Цзіньпіном. США та Китай ведуть складні перемовини, і обидві сторони не хочуть торговельної війни. Індія натомість уже робить поступки, поступово скорочуючи закупівлі російської нафти. Саме такий тиск і може бути ефективним.
Він додав, що реальні перемовини почнуться тоді, коли Україні вдасться стабілізувати фронт. Путін може піти на реальний діалог, якщо зрозуміє, що війною не може добитися своїх цілей. Цитата. Найбільш ефективним інструментом такого тиску залишається постачання зброї Україні з боку США. Реальні перемовини почнуться лише тоді, коли нам вдасться стабілізувати фронт за підтримки західних партнерів. Саме це стане вирішальною передумовою. Адже коли Путін зрозуміє, що воєнним шляхом не досягне бажаного і що його ультиматуми не працюють, тоді, можливо, через певний час розпочнеться реальний діалог. Але і це не гарантовано, підкреслив Володимир Фесенко.